Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Токмак. Як пройде визволення, коли це буде і що заважає звільнити Токмак від окупантів, від рашистів? Скажіть нам, будь ласка, Таро вічності. Вже втратили люди таку надію, що їх звільнять. Дуже важкий стан саме у людей. Дуже жорстокі окупанти руйнують. В Токмак. В Токмак прийшло військо таке агресивне. Воно там стоїть. Але нас, е, наступ військових України, дуже багато зброї, забезпечення війська України. Набагато більше наших військових, ніж тих, що зараз в Токмак прибули. Не буде зруйновано Токмак, будуть відновлені робота, врятовані люди, жінки і діти. Буде також надана допомога. Ворог буде намагатися втікти з Токмаку, вийти, але його вб'ють. Він буде вбитий. Ну, паралельно буде завдано шкоди, це або люди, які у полоні взяті, їм агресія така дуже жорстока до полонених.
І вони чомусь е, самі впевнені, що настільки сильна от їхня армія, що вони будуть тримати оборону, Токмак не, не вдасться військовим України визволити. Але це буде дуже швидкий наступ і надзвичайно потужна така багато зброї в наших військових, що ворогу прийдеться тікати і його вб'ють. На виході буде дуже важко ворогу. Так, наші війська дуже сильні. Якого числа, як це буде відбуватися? Скажіть, будь ласка, коли звільнять Токмак? Вищі сили, дайте нам відповідь. Третє число. Також буде взято в полон військових. З третього по дев'яте буде отакий процес в Токмаку. Так, багато жінок просять нарешті, щоб прийшло е, до них е, життя. Моляться, просять, щоб була в них е, нормальне, нормальне життя. Жінки. Так, і ці прохання почують, і прийде нормальне мирне життя, за, за закрите небо, що не буде не зруйнований Токмак і не буде знищена оця життя, про, що у людей буде збережена їхня справа, робота. Це нормальність, вона прийде. Це з третього по дев'яте число будуть винищувати ворога. Йому не вдасться втікти. Так, я хочу забрати весь негатив, що заважає якнайшвидше звільнити місто Токмак. Заперечую весь негатив, всі плани ворожі руйную, заперечую повністю всю агресію щодо полонених, заперечую, заперечую. Весь негатив повертаю ворогові. Буде так. Де відкриються дороги на визволення якнайшвидше Токмаку. Так, мають припинитися страждання і відновитися життя. Дуже працьовиті жінки.
Також є жінки сили в Токмаку, вони врятують своїм молитвами місто. Ну, військові, наші військові також це буде вночі, як вони будуть заходити в місто вночі. Так, зараз відкриваємо всі дороги на деокупацію якнайшвидшу Токмаку. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, відкрити дороги, де прийде вся необхідна зброя якнайшвидше для військових України, для перемоги ворога. Врятують життя цивільним людям. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Забираємо всі перешкоди. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть нам, будь ласка, відкрити дороги. Да. Якнайшвидше звільнення Токмаку від окупації. Прошу відкрити дороги і поверніть ворогу всі його злочини військові, всі його агресію, знущання, всі, е, граб, гра, все, що грабували, е, втрат. Більше не може ворог наживитися на горі людей, українців. Буде так, буде так, буде так. Да буде очищений Токмак від рашистів. Закликаю вищі сили, допоможіть нам. Буде так, буде так, буде так. Та відкриється дорога якнайшвидше. Прошу. Да буде все сказане здійснене. Так, зламаються ворожі плани, не вдасться йому вийти, втікти. Буде знищений ворог. Дякую за увагу.